Відповідно до постанови Кабінету міністрів України в області розроблений план евакуації населення у разі виникнення прямої збройної агресії. Як ми знаємо, на прикордонні з Білорусі у нас є два райони, тобто це Камінь-Каширський район і Ковельський район. В цих районах є певні територіальні громади, які межують з територією Білорусі. Якщо буде, не дай Боже, такий випадок і буде пряме вторгнення зі сторони Білорусі, у нас розроблений такий план. Було вже відповідне засідання евакуаційної комісії в області, на якому були прийняті першочергові кроки, які повинні прийматися в територіальних громадах, де проживають люди, в військових районних адміністраціях. Цей план вступає в дію, і керівники зазначених мною тергромад і місцеві органи влади знають, що треба діяти. Населення буде проінформовано, почнеться план евакуації. У зв'язку з тим, що план евакуації області має гриф таємності, він буде доведений до кожного громадянина відповідно у тій ситуації, яка може скластися. Населення має бути проінформовано, що, кому, як діяти, як рухатись, шляхи евакуації, де будуть евакуаційні транспортні засоби знаходитись. Це все знають органи місцевого самоврядування. Ми наразі розглядаємо тільки ті загрози, які можуть бути перед Волинською області. У разі повної масштабної агресії зі сторони Білорусі на всій території області є відповідний план із евакуації Волинської області. Ну, думаю і впевнений, що наші військові та Збройні сили до цього не допустять.